Чому одна авіакомпанія має рейтинг 5 зірок, а інша лише 2, хоча літають вони майже однаково? І головне, кому вірити, коли рейтинги пишуть самі маркетологи? 90% турагентів не вміють читати авіарейтинги. Вони бачать зірочки і вірять рекламі. А що стоїть за цими цифрами насправді? Після цього відео ви зможете відрізнити маркетинг від реальності і давати клієнтам рекомендації, за які вам дякують. Мене звати Olena Kashperska, я експерт з авіапродажів та амбасадор тревел-провайдера Airlife. Отже, авіарейтинг – це не просто хтось щось написав в Гуглі. Це система оцінки авіакомпаній за різними критеріями. Наприклад, якість сервісу на борту, безпека, пунктуальність, робота зі скаргами, ризик банкрутства і, звісно, думка реальних пасажирів. На все основа рекомендацій. Бо клієнт, коли питає, в чому різниця, окрім ціни, дуже часто турагент не може знайти аргументи. Тепер давайте розбиратись, які саме компанії складають ці рейтинги. Ну, є глобальні гравці, яким довіряють в усьому світі. Наприклад, незалежні консалтингові компанії, такі як Skytrax або OAG, експертні портали, такі як AirlineRatings, Flight Rights, портали, які збирають відгуки від пасажирів, TripAdvisor або Google Reviews, а також галузеві об'єднання, такі як IATA, ICAO або APEX. А є маркетингові рейтинги, які замовляють перевізники, ну, в якості піару або своїх там переваг, або реклами якогось нового продукту. Їх, як правило, проводять галузеві видання за окрему винагороду. Ознаками маркетингового рейтингу є непрозора закрита методика підрахунку, велика кількість номінацій, платний доступ до участі і основу складають, як правило, ну, суб'єктивні відгуки без фактчекінгу. Основна мета такої публікації – це піар, а не аналітика. Як створюються реальні рейтинги? Skytrax, AirlineRatings або OAG збирають тисячі даних від відгуків пасажирів до офіційних звітів авіакомпаній. Статистика польотів, навіть даже аудит обслуговування в аеропортах включають. Тобто рейтинг – це поєднання даних, аналітики та репутації, а не просто опитування в Instagram. Тепер давайте трохи фактів. У Skytrax у 2025 році в топ перевізників світ вийшли такі авіакомпанії, як Qatar Airways, Singapore Airlines, Cathay Pacific.
А в топ перевізників в Європі Turkish Airlines, Air France і Swissair. Натомість у рейтингу по якості послуг AirlineRatings у 2025 році такі авіакомпанії, як Korean Air, Air New Zealand, Virgin Australia. Крім того, треба розуміти, що окрім топ-рейтингів існують антирейтинги. Це коли перевізник відрізняється якоюсь поганою стороною. Ну, наприклад, за даними 2025 року, Ryanair, в який рік поспіль війшов в рейтинг як авіакомпанія, яка найгірше обслуговує скарги. Spirit Airlines з найгіршою пунктуальністю, а Finnair як пасажири, які найменш задоволені. Чи важлива ця інформація для турагента? Звичайно, бо ці дані допомагають пояснити пасажиру різницю серед перевізників та обрати і рекомендувати той варіант, який максимально добре підійде тому чи іншому пасажиру. Але важко не вестись не лише на гучні назви, заяви. Треба перевіряти джерело, не всі рейтинги незалежні, критерії, тому що, наприклад, Qatar Airways може бути топом в бізнес-класі, але середнім в економі. Регіон – це Європа чи глобальний рейтинг, час, той рейтинг, який був актуальним в 2023 році, вже точно не актуальний в 2025. Як авіакомпанії реагують на рейтинги? Ну, кожен такий рейтинг – це не просто медаль, а реальний фактор репутації. Після публікації рейтингів компанії аналізують відгуки і запускають програми покращення свого сервісу. Можуть оновлювати флот, змінювати меню, тренувати свій персонал. Ну, наприклад, після падіння Skytrax рейтингу British Airways вони оновили свій бізнес-клас і зробили Club Suite. А Etihad запустив програму гостинності, ну, от саме щоб повернути довіру своїх пасажирів.
Як турагенту використовувати ці знання? Ну, по-перше, треба зробити власну таблицю топ-10 перевізників, яких продаєте саме ви за вашими напрямками. Треба їх порівняти між собою за такими критеріями, як сервіс, пунктуальність і особливості, і оновлювати щороку. І коли клієнт питає, а чим саме цей перевізник краще для мене, ви показуєте цифри, а не тільки вартість. І єдине, що не треба спиратись лише на рейтинги, тому що відгуки реальних пасажирів показують, як конкретна авіакомпанія працює на конкретному напрямку. Наприклад, офіційно Turkish Airlines має 4 зірки, але серед наших клієнтів це фаворит номер 1 через сервіс і апгрейди. А, наприклад, Lufthansa у рейтингах високо, але багато хто скаржиться на їх холодний сервіс. Тепер давайте підрезюмуємо. Якщо ви турагент і надаєте своєму клієнту експертну пораду по варіантам перельотів, ґрунтуючись на рейтингах та на досвіді ваших пасажирів, клієнт отримує захист від помилкового вибору, це дуже важливо, впевненість, що рейс відповідає його пріоритетам та очікуванням, не суб'єктивну думку, а аргументи з міжнародних джерел. І саме це вас ідентифікує як професіонала. Якщо ви хочете глибше розібратися в темі авіапродажів, під відео я залишу лінк на навчальні програми для турагентів Авіабіз. І до зустрічі, і нехай ваші авіапродажі завжди будуть приємними.